Бійцям 30-ї Новоград-Волинської механізованої бригади колектив Житомиробленерго допомагає не вперше. Цього разу воїни звернулися із проханням придбати автомобіль, який міг би швидко пересуватися між підрозділами, мати високу прохідність та надійність. Прохання з лінії вогню передали волонтери. Керівництво енергетичної компанії та колектив відгукнулися одразу.
Ця машина не випадкова. Її спочатку оглянув один із заступників цього комбата, коли він був в відпустці, він сам з тих країв. Вона сподобалась по всім параметрам, і саме цю машину обленерго вирішило придбати.
Ми продовжимо співпрацю з нашою 30-ю механізованою бригадою. Всі їхні бажання, які у них будуть виникати, ми їх будемо по мірі можливості задовільняти. І все, що ми зберемо по другому, скажімо так, уже в другому напрямку, ми самі їх відвеземо. Тобто для того, щоб підкреслити, що наші бійці, вони там не забуті, що ніхто не відкупляється, ніхто не кидає там, от, будь ласка, ми там дали і все, і більше ми ніби свій обов'язок виконали. Ні. Ми будемо робити максимально для того, щоб в першу чергу ті люди, які там, знали і розуміли, що вони не забуті, і їхній подвиг, він завжди буде у нас як приклад для наслідування.
У багажне відділення автомобіля енергетики поклали свіжі продукти та консервацію, речі особистої гігієни та білизну. Усе, що так необхідно на передовій.
Якщо десь там якісь будуть моменти з ремонтом, можливо, десь якісь будуть моменти з запчастинами, значить можете розраховувати на обленерго, що все будемо оперативно передавати, все будемо оперативно ремонтувати, все будемо оперативно приводити в порядок.
Олексій Шикета вирішив особисто доправити автомобіль на передову, аби з перших вуст почути, що іще необхідно тим, хто боронить на сході нашу країну. Повернувшись з передової, Олексій Шикета поділився своїми враженнями із нашою знімальною групою.
Найперше, я би хотів підтвердити, що я виконав своє слово як голова правління, яке я давав вам, яке я давав волонтерам, яке я давав в присутності комбата нашої 30-ї механізованої бригади, що прийде той час, коли я сам сяду за кермо автомобіля, ми його завантажимо тими продуктами, тим необхідним товаром, яким зберуть наші працівники, і ми безпосередньо самі власноручно відвеземо на передову. Це сталося, слава Богу, сталося так, як ми планували, жодних таких ексцесів, проблемних питань, ну, за винятком дрібниць, не було. Що стосується враження, ну, дійсно, коли проїжджаєш вже останній блокпост, відчувається дуже велика напруга, напруження в повітрі. Дійсно, виникає якась тривога навіть за своє життя, тому що, перебуваючи на передовій, буквально там 2 кілометри від ворожих сил, в зоні дії ворожих снайперів, в зоні дії тих вже тої зброї, яка може долетіти до наших хлопців. Відчувається, що все ж таки є тут велика, велика тривога за себе і за своїх людей. Але разом з тим, коли ти бачиш цих наших хлопців, коли ти бачиш, наскільки вони віддані, коли вони називають себе навіть не Збройними силами, вони називають себе, що ми є народна армія. Тому що все, що робиться, це робиться не тільки Збройними силами, це робиться людьми. Тобто всі то бажання, та підтримка людей, вона, мені здається, набагато важливіша, ніж ті тушонки чи там ті додаткові там матеріали, які ми привозимо для того, щоб якимось чином полегшити їхнє перебування. Більшої духовної підтримки для наших бійців на даному етапі, напевно, немає.
Ну от автомобіль ви передали автомобіль, і взагалі, от що вони сказали про цей подарунок від працівників компанії «Житомиробленерго»?
Вони надзвичайно були вражені і, скажу так, вони, з одної сторони, навіть, можливо, і не очікували, що ми так оперативно спрацюємо. Але разом з тим вони відчули, що у них дуже велика потужна підтримка у вигляді всього Житомиробленерго. Я на передовій і тут обіцяв, що хлопці у випадку якихось там непередбачених питань, проблем, починаючи, наприклад, з ремонту автомобіля, тому що на ньому навіть по полю треба пересуватися з швидкістю не менше 80 км за годину, для того, щоб залишитися цілим і неушкодженим. І з другої сторони, якщо є якісь там питання щодо підготовки до зими, тобто закупку якихось там теплого одягу, термічної білизни, все ви можете розраховувати на нас. Тобто нашу бригаду, нашу Житомирську механізовану бригаду, яка знаходиться безпосередньо на передовій, яка знаходиться буквально на першій лінії, і не дай Бог, якщо станеться перший удар, вони беруть на себе, щоб тил у них був забезпечений, щоб вони знали, що ззаді стоять люди, які завжди їх підтримують, і будь-які їхні бажання вони будуть виконані в повному обсязі.
З передової Олексій Шикета привіз і символічні подарунки від бійців 30-ї окремої механізованої Новоград-Волинської бригади.
Оця медаль є медаллю 30-ї механізованої бригади. Вона була на грудях комбата, бойового комбата. Але коли ми приїхали з волонтерами, коли ми привезли наші подарунки, скажімо так, комбат особисто своїх грудей зняв дану медаль, він її вручив нам і підписав, що це колективу Житомиробленерго за ту жертовність, за ту допомогу, яку ми здійснюємо, не тільки матеріальну, але і духовну.
Символічним подарунком є і гільза від снаряду, направленого у бік терористів.
Для того, Щоб посвятити нас в танкісти, тому що ми вже були пройшли відповідний ритуал посвячення в танкісти. Значить, вона була підписана і вона повинна у нас зберігатися як перемога над ворогами, які мають бажання воювати з нами.
У сьогоднішній передачі ми також розповімо вам про роботу працівників компанії «Житомиробленерго» із забезпечення надійного енергопостачання під час серпневої спеки.
Спека і відсутність дощів на протязі 2 місяців, вона викликала те, що почалися лісові пожежі. Це і загорання торфяників, але і, я думаю, тут є і людський фактор. Виникли пожежі, які були в Овруцькому, Олевському, Малинському, Народичському, Коростенських районах. Вони захватили дуже велику площадь. От, із-за цих пожеж відключалася у нас частина ліній 110 кВт, це Овруч 3Р, Ігнатполь, Лісова, Лісова Народичі, от, лінії 35 кВт, Олев Зубковичі і Ігнатполь Бихи. Внаслідок чого були перерви незначні в електрозабезпеченні споживачів. От, і були пошкодження наших мереж. Я би хотів відзначити це Коростенську дільницю служби повітряних ліній, Овруцький район електромереж, Олевський район електромереж. Загалом було задіяно більше 100 чоловік, 20 одиниць техніки. От, і 14 бригад було створено для ліквідації пожеж, тому що в труднодоступних місцях були пожежі, треба було розчистити під'їзди, розчистити завали, які були лісові. От, на жаль, сосна при горінні підліску пошкоджується коренева система сосни, берези, і дерева падали на наші лінії.
Всі наші лінії, вони зарезервовані. І в випадку якихось непередбачуваних ситуацій, там катаклізми, у нас є можливість подавати електричну енергію по резервних лініях, хоча ці лінії резервні і вони дещо довші, дещо менш надійніші, чим основні або чим основна схема живлення. Але разом з тим наше основне завдання – це передача електричної енергії в повному обсязі і якісна для того, щоб кожен споживач міг використовувати її на свої потреби. Дійсно, цей рік у нас склався дуже важким. Буквально 4 райони таких найбільше я можу виділити: це Малино, це Коростень, це Олевськ, це Овруч, які постраждали від пожеж. Значить, найгірше для нас це є підгорілі дерева, які фактично вигорають і вже пошкоджені, Падають і рвуть лінії електропередач. Тому що хтось може подумати, як це, якщо шопори залізні, провода всюди залізні, а горить там ліс, і для обленерго це є проблема. Так, це дуже велика проблема. Крім того, є ще багато також і прохань, і закликів до наших вже жителів. Найперше, це все ж таки поводити себе обережно в лісі, тому що, ну, в більшості випадків якраз ці всі пожежі стаються через необережне поводження з вогнем. Ну і друге, це у нас, коли робиться чистка трас, коли ми чистимо, ті дерева, які ми зрубуємо, вони повинні оперативно ліквідовуватися, забиратися якраз лісгоспами, тому що це їхня власність, і обленерго до нього не має ніякого відношення і не може мати, бо це державна власність. Якщо ж це оперативно було би зроблено, я думаю, що дуже багато питань щодо виникнення якраз цього сухостою, цих сухих дерев, таких пожарів би не було.